21 жовтня церква у своїх календарях сьогодні згадує преподобної Пелагії, а також преподобного Андроніка і жени його Атаназії. В Антіохії близько 453 року жила молода, прекрасна тілом і широко відома своїм злим і грішним життям акторка Пелагія, яку за красу ще називали Маргариток. Одного разу архієпископ Антіохії запросив кількох єпископів на нараду. Серед них був і святий Нон, єпископ Іліополя. До цього він був монахом Тавени, який серед інших навернув також до 30 тисяч сарацинів та охрестив їх. Коли єпископи, прибувши до Антіохії, пішли до церкви святого мученика Юліана, зустріли юрбу молодих дівиць і чоловіків. Серед них була Пелагія, одягнена зі смаком у дорогій одежі, вся сяюча золотом і дорогоцінними каміннями, від якої поширювався чарівний аромат дорогих олій. Єпископи опустили очі додолу, і лишень святий Нон довго і пильно супроводжував її поглядом. А потім сказав єпископам такі слова: «Бачите ту невісту? Колись на суді Бог поставить її коло нас і судитиме разом з нею. Скільки годин вона щодень трудиться, аби якнайкраще зодягнути своє тіло. А ми, які покликані служити Богові, як мало робимо, щоби прикрасити добрими ділами і чеснотами свою душу». А потім, проливаючи гарячі сльози, святий єпископ став молитися і за явну грішницю Пелагію, щоб Господь подав їй ласку покаяння, щоб її краса не стала причиною згуби для багатьох душ, а щоб причинилася до прославлення Сина Божого. Подивімося і оцінімо на своє життя. Скільки часу і ми віддаємо на те, щоб наше тіло гарно виглядало або якось виглядало. А скільки часу віддаємо на те, щоб душа наша цвіла, пахла і подобалася Богу. Просімо Його, щоб за прикладом цієї святої і нам вести гідне життя.